Сотні людей, смачні фудкорти, дитячі розважальні зони, акції та розіграші. У неділю другого червня на території торгово-розважального центру Рівного відбувся благодійний ярмарок.
Я з України. Саме так сьогодні називається наш благодійний концерт ярмарок на щасливому. Ми об'єднуємо людей, ми хочемо бути надійним тилом тут. Ми закликаємо людей, приєднуйтеся, давайте разом збирати донати. Сьогоднішня наша ціль – це три автомобілі для наших рівненських бригад, які боронять різних бригад абсолютно, для наших хлопців, які боронять кожну секунду клаптик цієї землі. Також маємо навіть з однієї бригади сьогодні нашого рівнянина, і я вам скажу, він шокований і надзвичайно приємно. Він знімає відео, відправляє хлопцям на фронт і каже: хлопці, наші рівняни з вами.
Найбільш популярними локаціями прогнозовано були прилавки зі смаколиками. Деякі з них скуштували і ми.
Сьогодні ми торгуємо крем-медом, медом лісовим, медом ріпаковим, різнотрав'я і медом з горішками. Ну і, звичайно, пилок сьогодні якось так трапилося, найбільше навіть беруть. Це мед, який сімдесят дві години збивався спеціальним міксером, перемішувався. Тут, окрім меду, є какао. Також у нас є звичайний крем-мед. Тут це звичайний мед, який теж збивався сімдесят дві години.
Дасте спробувати?
Да, <laughs> абсолютно всім даємо спробувати, тому що дегустація то святе.
Це надзвичайно смачно. Аби підтримати наших воїнів, на ярмарок приїхали волонтери із багатьох областей України.
Дуже багато бізнесу долучилося з різних областей, там і Тернопільська, і Франківська, і Хмельницька. Багато, багато насправді людей долучилося. Ось, і е, меседж сьогоднішнього свята, так, ми вже говорили про це, якщо ти не в З С У, ти для З С У. І е, кожен маленький донатик, ко-, хто всі, всі, в принципі, е, хто сьогодні долучився до цієї акції, в той чи в інший спосіб він зробив свій крок до перемоги.
Юлія Радиш понад п'ять років займається виготовленням бабл-вафель. Приїхала у Рівне із Івано-Франківщини. Про ярмарок дізналася від друзів.
Є знайомі групи, нам повідомляють, телефонують, запрошують. Ми раді приїхати, брати участь, нам приємно. Це бабл вафлі, це солодкий десерт. Він сам, ну, тісто як на панкейки схоже, всередині наповнення, різні наповнювачі з смаком пломбіру, карамелі, можна поєднувати, кіндер, оро, ну, таке всяке, що за бажанням.
Протягом дня рівнян розважали вихованці студії сучасного танцю та вокалу «Денсвей». Родзинкою вечора став виступ рок-гурту «Мері».
Рівне, як завжди, рівне і чарівне.
Е, дуже рівне і дуже чарівне. Е, ми намолили погоду, поки що, принаймні. Правда, були такі якісь варіанти, але поки що погода. І це неймовірно тішить. Е, є люди, людей буде більше, є шанс зібрати гроші. Я знаю, що сьогодні е, така амбітна мета – зібрати зразу на три автомобілі для наших захисників, для нашої армії, для зе ес у. Е, і ми будемо робити все, <coughs> все, щоб добитися цієї мети.
У підсумку під час концерту ярмарку вдалося зібрати п'ятсот одну тисячу триста шістдесят шість гривень. Як розповіли волонтери, частину цієї суми, а саме п'ять тисяч доларів, задонатив благодійник Роман Курис. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.